А ви впевнені, що ваші розмови залишаються конфіденційними? Прослуховування давно вже вийшло за межі шпигунських фільмів та стало реальністю, що може торкнутися кожного. Зараз саме час зберегти це відео та підписатись на мою сторінку, де я ділюся крутими лайфхаками та порадами, що допоможуть вберегти ваш бізнес від неприємних ситуацій. На сьогодні вас можуть прослуховувати навіть без спеціального обладнання. Розберемо деякі цікаві варіанти. Перше. Приховані гаджети, залишені AirPods у режимі прослуховування або непомітний диктофон можуть легко передавати та записувати звук із приміщення. Друге. Шкідливе програмне забезпечення. Посилання від знайомого, месенджер якого вже зламали, може відкрити доступ до вашого мікрофона та камери. Третє. Прослуховування вашого телефону спецслужбами. Завдяки вашому мобільному оператору можуть отримати доступ до розмов. Четверте. Доступ до месенджерів через ес ем ес. Зловмисники можуть перехопити код авторизації у месенджері, коли ви спите, і отримати доступ до вашого аккаунту. П'яте. Прослуховування через вікна. Ізраїльська технологія зчитує звуки з вібрацій скла, але використовується для стеження за олігархами і топ-посадовцями. Прослуховувати можуть не тільки вас, але й тих, із ким ви пов'язані. Будьте пильні, ваша конфіденційність може залежати від дрібниць.